Лідерка політичної партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко виступила категорично проти бюджету на 2025 рік, в якому не враховуються потреби бюджетників, ВПО, пенсіонерів і в якому не передбачено гідне фінансування армії. Залишивши освітян і медиків із мізерними зарплатами, а пенсіонерів із пенсіями нижчими за прожитковий мінімум, влада натомість знайшла кошти, щоб підвищити виплати обраним чиновникам від 100 тисяч гривень в місяць до 1 мільйону. Це обурило лідерку «Батьківщини», і вона закликала колег по парламенту не голосувати за поданий урядом бюджет.
Чому ці 133 мільярда не зараховані в баланс бюджету? А як наслідок у нас в видатках ноль на всі заробітні плати вчителям, лікарям, науковцям, бібліотекарям та всім практично, хто працює сьогодні в бюджетній сфері, крім чиновників. Ми виживаємо сьогодні викладачів, вчителів, науковців своїх сфер життя, що там залишається і хто там залишається. З такою помпою тут, з таким, я не знаю, салютами приймали реформу охорони здоров'я. Так вона же в цьому бюджеті практично не профінансована як слід. А молодший медичний персонал отримує 4, 5, 6 тисяч гривень в місяць. Я хочу, щоб ті, хто робить таку політику в державі, спробували прожити на ці гроші.
Непрофесіоналізм влади, помножений на корупційні схеми, призвів до того, що бюджет 2025-го знову ігнорує потреби людей і віддаляє країну від омріяної перемоги, вважає Тимошенко.
Це тотально скасовано в цьому бюджеті 33 положення законів, які стосуються соціальної сфери. Це люди з інвалідністю, це ветерани, це соціально незабезпечені люди, це багатодітні родини, це, по суті, 33 положення законопроєктів соціальних, які зупинені повністю. І у мене питання, якщо ми дбаємо про армію, те, про що я можу сказати сьогодні з цієї трибуни, скажіть, будь ласка, як могло так трапитися, що 6 мільярдів не фінансовано на лікування політравми поранених військових? Хто ці 6 мільярдів прибрав?